Мишко, дуже, дуже гарно. Ти коли сказав Мишко, в мене є одна така підписниця з, з, зі сходу України. Вона жила в, у нас в Туреччині, в Аланії дев'ять років прожила. Це такий волонтер, ну людина просто, просто любить українців. А замужем за німцем. Замужем, і цей німець, коли почалася війна, ти собі не уявляєш. Він готував ці бутерброди туди-сюди. Зараз вона мені знову дзвонить і каже: Марина Миколаївна, я шукаю хату в Чернівцях. Мій Мишко хоче жити в Чернівцях. Коротше, ми з нею переговорили. І я довго думала, хто мені позвонив і що за Мишко. І це мені так сподобалося, мені так запам'яталося. Це ти другий раз нагадав от про Мишка. А скільки ми знаємося, скажи?
Мишко, ну, я думаю, що років вісімнадцять. Я так собі так, наскільки я пам'ятаю, мені здається, що більше, але не менше вісімнадцяти це точно.
Угу.
Бо, наскільки я пам'ятаю, це був десь шістнадцятий, шостий рік, дві тисячі шостий рік.
Ти ж мені ще іграшку знімав.
То я, я ж кажу, що це був десь шостий чи с-, да, це, це було дуже давно.
Кирил був, внучок.
Але сам факт, е, фішка м-, Мишка, да, тому що, ну, типа, вік вона грає.
Угу. Так.
Людина, якщо легка, вона просить всіх, ну, говорити з ним, ну, типу, Мишко.
Угу.
Да? Тобто я не Михайло Степанович, я не Михайло Крилюк, це я, я просто Мишко.
Клас. Це клас.
Тобто в мене в душі моїх вісімнадцять, і я ним собі лишився, і мені подобається. Я, ну...
Ви бачите, скільки людей знає?
І та людина, яка дійсно, той німець, який є, він легкий, і він, да, він собі просто, він живе, насолоджується, е, життям.
Угу. Легкий, да.
Тобто він не заморачується ні статусом, ні тим.
Да.
Він же, власне, живе. Це дуже кльова річ. Тому, вот, і тому він каже, я хочу жити в Чернівцях, бо я Мишко.
Людина вже давно на пенсії, між прочим, на хвилиночку. Хоч, ти знаєш, я тобі скажу, ситуація така, що мої підписники, то вони всі хочуть жити в Аланії. Після Аланії вони всі хочуть жити в Чернівцях, ти розумієш?
Е, я скажу, е, немає різниці де, з якою енергетикою ти приходиш, так ти будеш жити.
Ну, якщо люди за тобою тягнуться, це кайфово.
Ну, е, це, м, дуже, е, ну, скажімо так, е, коли я перший раз полетів на Кіпр, в мене було дуже багато розказували там то, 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 то.
Угу.
І я за-, затягнув з собою компашку. Ну, молодь поїхала, старші від мене, багато набагато молодших від мене.
Угу.
Вони такі, а що так можна? Кажу, що таке? А ми були всюди і всюди кльово. Я кажу, в смислі, ну, ми ж були на банановому полі і кльово. Ми були в селі в колгоспі і кльово. Ми були на кращих пляжах, там на басейнах і кльово. Ми були на скалах, де вітер зносив, але ми ж спілкувалися, і це було кльово. Кажу, я не можу зрозуміти, в чому проблема. А каже, не проблема, ми говоримо просто дух, який ви подаєте, як, з якою позицією ви прийшли, ну, нас сюди привели, всю компашку, от так і є.
Угу. Так.
І реально, і вітер, але є краса, є море, є, ну, то, і це кльово.
Так що чули, моя компашка у Фейсбуці?
Тобто, що основне поставити, да.
Ви чули?
Основне, да, який має бути позив, да.
Да, от який у нас позив, да.
Адже кожну річ можна бачити з хорошої і з поганої сторони.
Угу.
І з якої тобі її подають, і...
Супер.